Привіт, друзі! Ви на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Сьогодні у відео розповім за нову версію гри. Я вже думала, що вона не вийде в січні, бо, як я вже десь була згадувала, розробники на свята відпочивали або втиху над чимось дуже працювали і бети не було якийсь час. Але все ж наздогнали і ось маємо ап до 74-ї версії. Отож, що ж там буде? Найперше, за що розкажу і що буде вже зовсім скоро, це новий квест на території драконів. В цьому квесті буде 5 рівнів. Зрозуміло, що перший простий, останній складний рівень. І на етапах проходження може з'явитися спеціальний ворог, за якого дадуть спеціальну монетку, і потрібно таких 10 назбирати, щоб відкрити скриню нагород. За першим проходженням, ясно, скриня не назбирається, тому потрібно буде перепроходити, бо спецворог може і не трапитися, там шанс на це буде. І чим вищий рівень, тим вищий шанс. В скрині теж мають бути монетки, це нові монетки, і для них буде відкрите нове вікно виклику для драконів. Ну і два нові дракони додадуться в гру. Тож для тих, кому подобається нова територія, це може бути цікаво. Хоч і над тим квестом треба посидіти, щоб пройти і набити ту скриню. Цей квест з'явиться вже 4 лютого. Далі нас чекає новий тип щомісячного івенту – це випробування Беовульфа. Цей івент базується на основі староанглійської епічної поеми. Цієї поеми є багато інтерпретацій. Я, наприклад, пам'ятаю, колись такий фільм був старий, так і називався «Беовульф», і його зробили під анімацію. Там ще Джолі грала і Ентоні Гопкінс. То на той час для мене то було цікаво. І ще в Assassin Valhalla зустрічала квест, там про Гретеля він був і його маму. Вони теж учасники поеми. Тож, думаю, Гретеля теж зроблять в пазлах героєм, але поки він ніби має бути босом на рівнях. Два представники цієї сім'ї вже є в грі, їх додали на Чорній п'ятниці, а решта з'являтиметься на цьому івенті. Ну і, звісно, буде квест для проходження, з'явиться подія теж зовсім скоро, а саме 13 лютого. З 14 лютого розпочнеться сезон любові, сезонний івент, і сюди будуть додані два нові п'ятизіркові купідони. По події то нічого нового, лише оновили історію і покращили бустер, який можна купити і взяти додаткові нагороди за проходження. Ще буде один цікавий виклик, тобто таке вікно, де можна прикликати вже прокачаних героїв. Може впасти герой просто прокачаний до 80 рівня, може бути на одному зламі, а може бути фул із емками. Щоправда, там будуть старіші герої в виклику. До прикладу, дехто з раніших героїв ВТК Мама Півночі, герої Дюни, мушкетери і інші, а також 3-4 зіркові герої і всі герої без костюмів. Такий виклик буде коштувати 2400 самоцвітів і є місце для монеток. Тож, можливо, колись зроблять квест і їх можна буде назбирати безкоштовно. А зараз, я думаю, такі монетки дадуть на купівлю, ну і за самоцвіти можна прикликати. Сама ідея хороша, щоб випадали вже прокачані герої, але хотілося б, щоб вони були новіші. Коли буде цей виклик, поки ще невідомо. Ще є одна новина, скоро запуститься острів монстрів. Давно вже його не було, тож його трішки оновили і мають дати на проходження. Щоправда, дата, коли він буде, ще невідома. З нового то будуть вже два типи ключиків, окремо на скрині реліктів, а окремо на скарбів. Раніше ключик один був, а скрині різні. І ще, що цікаво, то покращили нагороди за проходження острова монстрів. Ось приклад нагороди, яку мені дали за проходження. Це 400 монет острова монстрів, золотий жетон, п'ятизірковий ефір, різні бойові предмети і емблеми. Нагорода падатиме рандомно, ну і плюс залежатиме від активності гравців та відкритих скринь. Тож, думаю, скоро будемо проходити. Ну і ви, мабуть, бачили новину про те, що буде тестуватися 15-зірковий титан. В грі мало прийти всім повідомлення за це. Розробники пишуть, що гравці вже давно просили збільшити силу титану, ну і вони дослухалися. Тож, за бажанням можете теж долучитися до цього. Ще зі змін і виправлень скажу пару слів, що є. Це оновлено описи про ефект засинання, а саме, що пошкодження від мегаприслужників і мегапаразитів не пробуджують ціль у стані сну. Оновлено анімацію дій прислужників та паразитів. Тепер усі міньйони та паразити на героєві діють одночасно, а не один за одним. Ось це добре, бо поки кожен це зробить, то купа часу йде, а тепер швидше стане. Також є ще виправлення на острові монстрів. За окремі ключі я вже казала, ще оновлено розподіл енергії та її витрати на острові монстрів. Також острів монстрів матиме нову складність для альянсів із найвищими балами альянсу, це на основі титанів. Ще до Ліги героїв деякі зміни були додані, тож, можливо, вона скоро буде. Я вже, якщо чесно, й позабувала, що там і як було, та й її проводили пару раз лише. Ну і перейменовано команду з Астральні ельфи на Астральний вимір, відповідно до перейменування квесту. Це зробили нещодавно.
А ще з виправлень, то виправлено проблему, через яку кравець не дозволяв отримати костюм, якщо у вас був новіший костюм, який випав з академії. Я пам'ятаю, за це писали, або в коментарях хтось писав, або в Альянсі, що не можна було купити. Тепер це пофіксили і на наступну купівлю костюма має все працювати. Отож, це всі новини 74-ї версії, які очікуються в грі вже зовсім скоро, і незабаром можна буде проходити пропоновані події і все інше. Пишіть, що думаєте і як вам такі оновлення. А на цьому у мене все. Якщо відео сподобалося і було корисним, то не забудьте поставити вподобайку, а також підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі різних новинок і подій, які відбуваються в грі. І обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і до зустрічі в нових відео.